Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, давайте спробуємо попризивати. Нові призиви прилетіли, нові герої. Астральний призив. Герої чудові. Ну, цих ми вже знаємо двох. Ну, але є і такі новенькі. Ну що ж, є декілька у нас призивів. Давайте спробуємо. Подивимось, що в нас буде. Кедман. Ну, четвірочка це добре, але, звісно, не те, що хотілося би. Давайте ось так. І, напевне, десяточку крутнем. О, новенька трієчка. В принципі, вона непогана повинна бути. Ось цього зеленого хочеться. Не знаю, як його там. Манфлавер. Такий специфічний герой. Ну, дерзкий клик. Це не те, що потрібно. Ну що ж, давайте крутнемо десяточку. З кого крутити? Може, з неї крутнемо. Вона, в принципі, прийшла. Давайте, поїхали. Ну що ж, сподіваюся, <laughs> напевно, потрібно було з п'ятірки якоїсь крутити. Ну, все, одні трійки поїхали. Сабіна, взагалі не те, що. Ох, є, Лемонвуд! Це чудово. Жовтих, якраз у мене жовтий герой потрібен для оборони. Не знаю, правда, чи це підходить до оборони, чи ні. Ну, подивимось, подивимось. Ну, це вже дуже-дуже приємно. З 13. Ага, ще когось дають. І ще Спарклайт. Ну просто. І ще бонусний раунд. Просто ідеальний Х-10. Ось так. Ну, я дуже-дуже задоволений. Тепер є кого качати. І жовтий, і червоний, і Спарклайт. Ну, просто чудово. Ось такі були мої призиви. Довго я чекав жовту карту. Ну, потім я подивлюсь, можливо, зроблю обзорчик на цього жовтого героя. Це новенький. Подивимось. Ще швидкий, ну це просто чудово. Бо в мене дротиків там вже за 40 штук, тому потрібно їх кудись дівати. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що вам випало. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.